Друзі, привіт! Ви на каналі Мій сад. Дякую, що завітали і дякую, що приєднались. Пропоную вам відеоогляд ще однієї вічнозеленої рослини – це самшит. Він є листяним вічнозеленим чагарником. Самшит використовують у бордюрній посадці, у якості живоплоту та у міксбордерах. Також він дуже добре піддається стрижці. Я його ціную за таку якість, як висока морозостійкість. У нашому регіоні бувають падіння температур до мінус 27, і він гідно переносить цей період. Але під час таких потужних морозів він не скидує листя, він не скручує його, він не змінює колір, лише трохи втрачає блиск. Але це тимчасово, і з настанням більш високої температури він знову повертається до свого звичайного стану. Разом із цим він досить витривалий до посухи і до спекотних вітрів за умов своєчасного поливу та при посадці у напівтіні. Взагалі вважається, що він досить повільно наростає, але це перші 2-3 роки, поки він добре наростить кореневу систему, а потім він дає досить непоганий приріст. В мене, наприклад, за сезон може зрости на 30-40 см. Його неважко вкорінити. Наприклад, після обрізки я встромлюю в землю гілочки та слідкую за поливом. Зараз ви можете бачити рослинку, яка була вкорінена у минулому році. Не дуже багато листяних рослин можуть перенести нашу зиму та ще й додати такої яскравої зелені, тому самшит для мене фаворит. Також додам, що я проводжу профілактичні обробки проти самшитової вогнівки, бо то є дуже небезпечний шкідник для самшиту. Дякую вам за перегляд. До побачення!